Доброго дня, шановні колеги, вітаємо на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про забезпечення реалізації прав і свобод внутрішньо переміщених осіб і продовження надання допомоги ВПО. Сьогодні наш спікер – заступник голови Донецької облдержадміністрації Олександр Шевченко. Будь ласка, слово пану Олександру, потім, якщо будуть запитання, перейдемо до нього.
Головне питання, яке сьогодні турбує всіх мешканців областей, в яких відбуваються бойові дії, це продовження надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. З 26 січня поточного року урядом були внесені зміни до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 20 березня 2022 року номер 332. Надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, які отримували допомогу до 1 лютого поточного року, автоматично продовжено до 1 березня цього року. Крім того, з 1 березня 2024 року виплату допомоги буде продовжено більшості внутрішньо переміщених осіб, які належать до більш вразливих категорій громадян. Так, з 1 березня поточного року виплату допомоги автоматично, без звернення, буде продовжено на 6 місяців для внутрішньо переміщених осіб, які не мають можливості працювати, а саме для осіб, які втратили працездатність, зокрема, які досягли пенсійного віку, у яких станом на 1 січня 2024 року розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, тобто 4 прожиткових мінімуми. Також буде продовжено для осіб з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю віком до 18 років, дітям, хворим на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, тобто це інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок 4 ступеня, яка отримала, також дитина, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, якій не встановлено інвалідність, що підтверджується документально. Також буде продовжено для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та осіб з їх числа віком до 23 років, зокрема таким, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, а також батьків, вихователів і прийомних батьків. Значна кількість внутрішньо переміщених осіб зможуть отримати допомогу ще на 6 місяців, але ж після подання відповідальної заяви. Основною умовою продовження виплат на додаткові 6 місяців є розмір доходу в таких родинах не більше ніж 9444 гривні, тобто 4 прожиткових мінімумів. Заяву на продовження виплати допомоги ще на 6 місяців зможуть подати родини внутрішньо переміщених осіб, у яких є непрацююча особа працездатного віку, яка здійснює догляд за дитиною до 14 років, або в сім'ї виховуються троє і більше дітей віком до 18 років. Всі діти проживають в сім'ї і не виховуються в інтернатних закладах та проживають в зоні активних та чи можливих бойових дій. А також ті родини, які проживають в умовно безпечних регіонах України, але в цих населених пунктах немає можливості віддати дитину до дитячих садочків, а навчання в школі відбувається в форматі онлайн. Особа, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю віком до 18 років, або особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, або особою, яка досягла 80-річного віку, за дитиною хворою на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеню, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, якій не встановлено інвалідність, що підтверджується документально. Також цю заяву можуть подавати особи, які працюють, провадять підприємницьку діяльність, незалежну професійну діяльність, зокрема, які протягом попередніх 6 місяців отримували допомогу, працевлаштувалися, зареєструвалися як фізична особа-підприємець та розпочали відповідну діяльність або отримали допомогу на здобуття економічної самостійності. Чи то мікрогрант, чи то грант на створення або розвиток власного бізнесу, ваучер на навчання. І у складі сім'ї є дитина віком до 14 років. Також за заявою надання допомоги буде продовжено малолітнім дітям, які перебували без супроводу батьків, вагітним жінкам, починаючи з 30-го тижня вагітності, особам, які втратили працездатність, але не мають права на пенсійну виплату, та або отримують державну соціальну допомогу за умови, що середньомісячний сукупний доход не перевищує 9444 гривні. Крім того, продовження виплати допомоги на проживання зможуть отримати родини, у яких непрацююча працездатна особа на дату звернення зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна або як така, що шукає роботу, але ще не працевлаштувалася, та в сім'ї є дитина, яка навчається в школах, вищих навчальних закладах.
Водночас, якщо після призначення допомоги на додаткові 6 місяців працездатний непрацюючий член родини, який не займається доглядом за дітьми чи особами з інвалідністю, не сприятиме своїй зайнятості, наприклад, зніметься з обліку з центру зайнятості, виплату допомоги буде припинено. Подання заяви на продовження виплати допомоги з 1 березня 2024 року родини внутрішньо переміщених осіб можливо здійснити, починаючи з 1 лютого поточного року та до кінця березня місяця. Тим родинам, які відповідають визначеним урядом критеріям і які звернуться із заявою у лютому-березні 2024 року, допомога призначатиметься і виплачуватиметься, починаючи з 1 березня 2024 року. Скоріш за все, за повідомленням Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій України, через велику кількість звернень на продовження виплат на проживання ВПО з 1 березня 2024 року розглядається можливість продовження терміну подачі заяв до 30 квітня, але ж це не є приводом для того, щоб відкладати цю процедуру. Ми радимо вам якнайшвидше звернутися до відповідних закладів для того, щоб подати заяву, щоб її розглянули і ви вже змогли отримувати цю допомогу.
Дякуємо Олександру Миколайовичу за інформацію. Не маємо запитань з нашого чату від колег. На все добре, бережіть себе.